Нове в законопроекті про мобілізацію. Чим саме доповнять документ перед другим читанням у парламенті і коли затвердять, розповіли народні депутати.
Зараз триває активна робота, і ми вважаємо, що буде внормовані норми, що стосуються першої осіб з інвалідності першої, другої, третьої групи і їх доглядальників. Сама особа з інвалідністю буде визначати, хто матиме право її доглядати. На цьому вже знайшли консенсус і думаємо, що така норма повернеться, так як вона зараз є чинною. Наступне, по демобілізації строковиків. Дискусії тривають, але ми впевнені, що строковики будуть демобілізовані негайно, і ми вимагаємо на терміну до 2 місяців. Наступне, те, що стосується діяльності і повноважень ТЦК, накладати або звертатись до суду з метою накладання обмежень на банківські рахунки, на право водіння автомобілів, це теж норма є дуже дискусійна, і ми думаємо, що вона зникне до другого читання. І ще ряд документів зараз опрацьовується, щоб все-таки вирішити питання ротації і демобілізації. Чи через 36 місяців, а можливо і через 20-24 місяці. Ці норми зараз активно обговорюються. Ну і, звичайно, що стосується науковців. Ми вважаємо, що ті особи, які сьогодні на платні навчання, на платній формі, це докторанти і аспіранти, вони теж мають підлягати відстрочці на рівні з усіма своїми колегами, які навчаються на інших формах навчання.
Законопроект про мобілізацію буде допрацьовуватись до другого читання. Я думаю, що правок буде багато, але все ж таки є певна координаційна група, куди входять і члени профільного комітету, представники усіх фракцій і груп, яка спробує напрацювати такі спільні правки, щоб зменшити вірогідність просто спаму до цього надзвичайно важливого проекту. Про які напрямки може йтися? По-перше, це питання людей з інвалідністю і догляду за ними, і відстрочки для тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю. Все ж таки більше схиляємося до того, щоб залишити попередні старі норми, тобто без якихось додаткових змін, але знову ж таки це буде виписуватись, опрацьовуватись. Також дискутується норма про аспірантів, що вона є до певної міри дискримінаційною, бо є різне ставлення до аспірантів-бюджетників і тих, які на контракті навчаються. Дійсно, після 24 лютого 2022 року такий сплеск, хто пішов на контракт на аспірантуру, але будемо шукати певний якийсь здоровий глузд і компроміс знову ж таки допрацьовувати. Виникли питання у багатьох депутатів щодо блокування рахунків. І зрозуміло, що мають бути певні санкції для ухилянтів, але саме ця санкція якраз може привести до тінізації економіки, бо люди просто перейдуть в готівку, так, позакривають рахунки, а це може мати негативний ефект на економіку. І, безумовно, потрібно чітко розуміти, як працюватиме електронний кабінет військовозобов'язаного. Тобто ми вже розуміємо, що це не дія 100%, але яким чином і щоб, ну, це теж відповідало здоровому глузду, бо, ну, людина може не мати доступу якийсь час до інтернету, а там буде там висіти якесь умовне запрошення на ВЛК чи запрошення перевірити свої дані. Ну і загалом дуже важливо, щоб законопроект, який вже потім стане законом, давав відчуття справедливості, в тому числі ясності по процесу демобілізації.
Знаю, що багато колег займаються розділами, що стосуються визначення категорії інвалідності в чоловіків і в родині, хто має право на відтермінування. Я ж особисто займаюся двома напрямками. Один з важливих напрямків – це чіткіше прописати для військових, які вже сьогодні є на службі, збільшити їхню відпустку, тому що вона не дозволяє їм перепочити. Тобто фактично ці ротації мали б відбуватися через довгі відпустки, і також чіткіше прописати те, коли військовослужбовець має право написати рапорт про звільнення. Тобто цим напрямком я займаюся, консультуюся з великою кількістю колег моїх свободівців, які сьогодні воюють. І другий напрям, ми чіткіше прописуємо питання щодо аспірантів. Тому от я знаю, що правок є достатньо і кожен в своїй царині займається цим. Сподіваюся, що до 20 лютого, коли внесуть всі правки, єдине побажання би хотілося, щоб нас не гнали в спину і ми прийняли на комітеті, розглянули все спокійно і не в пришвидшеному режимі, і спокійно вийшли на друге читання вже, може, якщо не в кінці лютого, то тоді перший тиждень березня.